Привіт! Без сумніву, кожен власник знає, як важливо доглядати за ротовою порожниною улюбленця. Здійснювати це можна і регулярно чистячи зуби тварині, і даючи спеціальні ласощі. Є ще один варіант – це спеціальні іграшки. Як правило, в назві таких присутнє слово «dent» або «dental». Сьогодні я розкажу вам про таку іграшку для собак від GimDog. Це комбінована забавка, яка складається з бавовняного канату та гумових елементів. Гума ця гнучка, зносостійка та екологічно чиста і безпечна для довкілля та тварини. Рифлена та вкрита шипами поверхня гумового елементу, а також сам канат допомагають під час гри та жування іграшки знищувати наліт з зубів тварини та масажують ясна. Особливо сподобається така іграшка собакам в період зміни зубів. Розмір канату тридцять сантиметрів, а діаметр гумової іграшки п'ять сантиметрів. Тому така забавка ідеально підійде для цуценят і дорослих собак малих та середніх порід. Друзі, привіт вашим пухнастикам, бажаємо їм здоров'я і побільше веселощів. Па-па!